Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава віки Богу Святому.
Який образ Бога часто є присутній в нашій уяві? Напевно, що дуже часто образ Бога, який карає, який за нами слідкує, який записує все, що ми робимо в нашому житті, особливо недобрі вчинки. Я вас сьогодні хочу запитати, чи Бог може карати, чи ні? Як ви думаєте? Не карає?
Може.
Я скажу вам, що напевно, що ні. Бог не карає. А що ж тоді відбувається, коли людина грішить? Чому спадають інколи на людину різні, як ми кажемо, Божі кари? Насправді, в момент, коли ми відвертаємося від Бога, ми втрачаємо Божу опіку над собою, Божу благодать, Божу ласку, яка нас охороняє. І що тоді відбувається? Приходить той, хто руйнує наше життя. І дуже часто ми сприймаємо те, що ми відійшли від Бога, і ті біди, які прийшли в наше життя, як Божу кару. Насправді, насправді Бог людину не карає. І навіть інколи, коли Господь допускає до нас якусь хворобу терпіння, то це з любові до нас, щоб нас привести до себе, щоб нас навернути, щоб привести нас до покаяння. Особливо на цьому тижні ми роздумуємо над тим, що є таке покаяння. Часто так буває, людина приходить на літургію і не планувала йти до сповіді, але бачить, священик вийшов сповідати, каже, та я нічого не їла, нічого не їв, йду до сповіді. Іде без підготовки до сповіді, відбуває сповідь, але що відбувається в подальшому? Людина через те, що не готувалася, через те, що не переосмислила свого життя, людина знову повертається до попереднього. Тобто це не було покаяння. Дуже часто ми плутаємо правдиве покаяння, яке грецькою, грецьким терміном називається метаноя, тобто переміна, переміна способу життя, зміна руху життя з таким чуттєвим покаянням, яке зараз є в нашій душі. Ми називаємо це ніби покаяння, насправді це не є покаяння, це є таке сентиментальний жаль за гріхом, який дуже швидко минає. І тому інколи наше навернення є розворот на триста шістдесят градусів в нашому житті. А насправді ми маємо повернутися на сто вісімдесят градусів в нашому житті. Тобто не йти в тому самому напрямку, що ми йшли, але йти в іншому, в протилежному напрямку. І тому насправді покаяння, воно, навіть коли ми пригадаємо собі притчу про блудного сина, воно складалося з декількох етапів у житті блудного сина. Він пішов на чужину, жив там блудно, розпусно, потім попав в велику нужду, І потім, що перше прийшло в його серце? Перший крок покаяння – це й усвідомлення свого стану. Коли людина усвідомлює, що вона живе не так. Дуже часто, коли ми навіть звертаємо увагу людині, яка живе неправильно, з любов'ю звертаємо увагу, для прикладу, людині, яка залежна від алкоголю чи від наркотиків. Ми кажемо, ти залежний, ти потребуєш навернення. І що людина каже? Я не потребую. Це ви всі потребуєте, ну не я. Отже, нема свідомості, нема свідомості, що людина щось має змінити в своєму житті. І тому перший етап покаяння – це є усвідомлення. Другий етап, який прийшов у життя блудного сина, це було бажання. Бажання щось зробити. Він сказав у своєму серці: встану, піду до мого батька і скажу: отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Отже, другий етап покаяння – це є бажання. Бажання щось змінити в своєму житті. Третій етап покаяння – це є рух в напрямку до Бога, до того, хто може дарувати нам прощення. І ми бачимо, що цей син, він біжить, біжить до батька, щоб попросити прощення. І тут ми стикаємося з образом Бога, який ми не маємо правильний у своїй душі. Ми часто думаємо, що Бог сидить і чекає, поки ми впадемо йому до ніг, поки ми будемо благати. Але що ми бачимо в поведінці цього батька? Ми бачимо, що він не сидить. Він вибігає з дому і біжить назустріч своєму блудному синові. Отже, Бог шукає нашого порятунку. Бог не хоче нас покарати, не хоче нас наказати, відкинути, але хоче нас прийняти. Така є Божа любов. І тому ми бачимо, що цей четвертий етап покаяння – це є визнання провини. Каже, батьку, я згрішив проти неба і перед тобою. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Але що каже батько? Каже, я не приймаю тебе за одного з наймитів. Він каже, поверніть йому все те, що він втратив. Одяг, взуття, перстень, що символізує, що Бог повертає людині гідність Божої дитини. Бог не відкидає нас, Бог приймає нас. І тому важливо і розуміти, що правдиве покаяння, воно єднає нас з Богом. Бог відновлює в нас ту всю гідність Божої дитини, яку ми часто втрачаємо в нашому житті.
Тому завжди шукаємо Бога милосердного, Бога, який прощає. Не маємо у своїй уяві, дорогі браті і сестри, Бога, який карає. Бог ніколи нас не карає, Бог нас любить. Хоче нашого покаяння, нашого навернення. І важливо є у нашому житті шукати той спосіб правдиво навернутися, віднайти дорогу до Бога і вже з цієї дороги ніколи більше не сходити. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас, з вами перебуває повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!